Ну що ж, почався лютий, календарі «Знай наших» добре розійшлись, залишилось зовсім трошки, і прийшов час пояснити, чому саме цих людей я зобразив в календарі галереї «Знай наших». Леся Українка. Саме з таким псевдонімом вона війшла в історію України, а її внесок в українську культуру просто важко переоцінити. Дмитро Коцюбайло, позивний Да Вінчі, наймолодший герой України сучасної московсько-української війни. А посередині я зобразив трьох відомих воєначальників не лише для того, щоб відзначити їх історичну значущість, а й для великої перестороги для сучасників і нащадків. Так, наприклад, Іван Виговський. У Конотопській битві він переміг елітне московське військо, взяв у полон купу князів, бояр, воєвод, Семена Пожарського, Бутурліна, Скуратова, Львова і багатьох інших. Але остаточної перемоги над Московою так і не здобув. А чому? Тому що Іван Сірко зі своїми запорожцями почав набіги на Крим. І Мехмед IV Герай мусив повернутися на батьківщину, щоб довести її до ладу. Більше 500 років тому Костянтин Острозький на чолі об'єднаного європейського війська у битві під Оршею переміг московське, яке за чисельністю було утричі більше. Але загалом війна за Смоленськ була програна. Саме ці події були зображені у картині мого улюбленого баталіста, польського художника Яна Матейка, у картині «Станчик на балу королеви Бонни Сфорца». Поки королева Бонна, Сигізмунд І і вся королівська знать Великого князівства Литовського відзначають перемоги і не зважають на зовнішні чинники, єдиний, хто серйозно сприймає вісті з війни – Станіслав Станчик. Він дізнається з листа про взяття Смоленська і в розпачі просто падає у крісло. А тепер давайте відкатаємо на 2 роки назад і згадаємо, як зухвалу московську навалу відбив наш український народ під командуванням кого? Валерія Залужного. Тому саме зараз важливо не повторювати помилок минулого. Нарешті створити уряд національної єдності і зібрати в ньому справжніх професіоналів, і забути про внутрішні чвари. Щоб здолати ворога, мало перемагати його у битвах. Використовуючи історичний досвід, треба розвивати державу і змінюватись самим. А в цьому нам допоможе календар «Знай наших». Рахуємо дні до перемоги.